Привіт! Ми магазин чоловічої косметики Men Essence. Сьогодні буду тестувати твердий шампунь від бренду Борода. Ось це з ароматом м'яти, він взагалі від лупи, але в цілому лупи немає, але для профілактики спробуємо. Ось буду пробувати, і в кінці відео я розкажу взагалі, як воно. Це перший раз, до речі, в мене такий тест твердого шампуню. Ну, в принципі, я думаю, це буде як мило. В дитинстві колись мило практикував, тому я думаю, що якихось нових емоцій воно не буде, але я розкажу, як все вийшло. Так, ну ось я вже пробую, тут в мене мокра голова. Ось, і ви знаєте, так, справді, ну, в принципі, технологія, наче як ви мило миєте, але воно одразу піниться, ви бачите. Я тільки почав, піна появилась. Ось, і тому майте на увазі, піна появилась, все, це значить, що ви нанесли вже цей шампунь і можна вже тоді мити голову, тобто там далі вже залишити. А я все одно далі, бачите, як я довго намилюю, тобто в мене вже, бачите, скільки ж залишається піни, ось. Тому це не потрібно, його треба менше, але в цілому наноситься досить легко, зручно. Ось я, бачите, показую піну навіть на долоні, піниться класно. Я і помив голову милом твердим ось таким. Одразу скажу, що в дитинстві, коли я користувався звичайним милом для рук, це чи я вже не пам'ятаю, чи по приколу, чи не було шампунів в мене. І коли я наносив мило, то його треба було дуже довго його милити, щоб появилась піна. І тут я так само подумав, що ось коли ми користуємося ось цим шампунем, що його треба довго милити, щоб була піна. А це помилка, друзі. Тобто ви б на відео бачили, я довго-довго-довго милив, наносив. І в мене, коли я вже почав мити голову під водою, дуже було вже багато цієї шампуні, мені здалося, що наче я як там на долонь майже перелив порцію звичайної шампуні, тому це добре, що воно економно буде. Плюс, ось я вам зараз показую, бачите, наче як воно трошки вологе, але в принципі не залишається піни. Оце мені подобається. Я боявся, що буде піна залишатися на шампуні цьому твердому. Ні, піна не залишається, тому це і економно. Ви бачите, воно в такому вигляді, як і було нове. Тобто воно економно, воно буде вистачати надовго. Ну, ось таке волосся, воно м'яке. Ну, перхоті в мене не було, я думаю, і після шампуні це і не буде. Якщо буде, зніму ще відео, я думаю, що ні. Тому що справді волосся приємне, я справді відчуваю, що це саме шампунь, а не мило. Тому я рекомендую, спробуйте, це класна штука, вам сподобається, навіть просто нові відчуття.
І я думав, кому це може підійти? Воно підійде тим, хто десь в поїздках, в дорогах, десь, можливо, польові умови, десь нема можливості нормально там прийняти душ. Ви собі взяли мило, намилили, навіть можна десь там просто під водою собі злити, промити. Класна штука. Тобто такий ось дорожній формат, знову ж таки. Ну і для дому, чому ні? Спробувати щось нове, щось цікаве. В принципі, я буду користуватися і далі. І в кінці, коли закінчиться, я скажу, скільки мені його вистачило, в цілому, як мене відчуває волосся. Ну, зараз воно приємне і м'якеньке, тобто я справді, ну, навіть відчуваю, що покористувався звичайним шампунем. Тому будемо дивитися. В цілому перші відчуття позитивні, рекомендую, спробуйте. В будь-якому випадку нічого поганого зараз я не відчуваю. Тому я думаю, це буде цікавий досвід і вам.